Добрий день, це Віка Козік миє туалет. Тільки що я помила ванну. Хочу вас повідомити. Дуже мило. Віка, а перчатки?
Немає.
А якимсь йоршиком?
І йоршиком у туалеті вже йоршиком.
Грязно? Какашка. Добре, добре, я не буду вам вас роздражати. Козік!
Фу, я злазила середину туалету.
В них дуже красива ванна. Пішли подивимося, що там робить Катя і Валерій. Цю кімнату я поприбирала. Цю кімнату я теж поприбирала. Цю кімнату я теж поприбирала. А цю Віка Козік. Фоткаються. Пацани. Лера, не прибирай.